Колонії для неповнолітніх у Бережанах більше не буде. Як повідомили в обласній пенітенціарній службі, наразі триває її реорганізація у виправний заклад мінімального рівня безпеки для жінок. Засуджених із Бережанської колонії переправляють в інші місця позбавлення волі.
На сьогоднішній день в колонії залишилося вісім засуджених. От, один із них буде звільнятися умовно достроково на днях, відповідно. Сім ми переводимо відповідно в Дубнівську колонію.
Необхідність подібних реорганізаціях, як пояснює Павло Лосик, виникла через те, що з прийняттям нового кримінально-процесуального кодексу стало менше неповнолітніх засуджених. Відтак, подекуди обслуговуючого персоналу в колоніях більше, ніж самих арештантів. Натомість у жіночих колоніях не завжди достатньо місця.
Є проблема, відповідно, те, що в жіночих колоніях вони не то що переповнені, а згідно нового законодавства кримінально-виконавчого, от, на одну особу положено чотири квадратних метри. І тому, щоб створити відповідно ці умови, ми реорганізуємо одну колонію, другу.
Перепрофільованій колонії відбуватимуть покарання вперше засуджені жінки та засуджені за неважкі злочини. Перші арештантки у Бережанах з'являться вже в грудні.